Як ви уявляєте геріатричний пансіонат? Перше, що спадає на думку, це самотні пенсіонери, які вже не в змозі самостійно за собою доглядати. І у такому закладі вони доживають своє життя.
Я ось з нею посовітуюся, як вона захоче, я
Але це не зовсім так. Наприклад, тут у Чернігові є пансіонат, у якому наймолодшому підопічному двадцять років. Загалом тут перебуває майже чотириста п'ятдесят людей. І у всіх своя історія та причина, через яку вони опинилися тут. Хтось бо віддав своє житло родичу, деякі через неможливість себе фінансово забезпечити. Є ті, хто став сиротою ще немовлям і має інвалідність. А один із підопічних прожив тут майже півстоліття. Для них цей пансіонат став домом, а подекуди місцем, де можна знайти своє кохання, а то й не одне. Сьогодні ми розповімо історії п'ятьох підопічних Чернігівського геріатричного пансіонату, які опинилися тут у різному віці та з різних причин.
Галя, тебе знімають, кажется, повернися.
Та оце раз знімуть, да й хватить.
сорок шість років, як я в пансіонаті, а мені особисто п'ятдесят вісім років. Я приїхав сюди двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ну, спочатку я не міг привикнути. Попервах плакав, плакав за матір'ю, плакав за рідним домом, яка. Але потім я привик. Потім я подивився, що тут колясники, що є люди іще гірші за мене по здоров'ю. А отак.
Це інша справа. Якщо б'ють пішаком H, у вас відкривається тут лінія, але треба цьому пішаку допомогти. Зараз заважає йому цей пішак, треба прибрати цю перепону.
Петю, приймай. Ось така я сюди приїхала. двадцять три роки. Я Гавриленко Ірина, мені п'ятдесят років.
А чого ні?
Проживаю тут в пансіонаті двадцять шість років. Епілепсія у мене, я сирота. Ну, написано з Луганська, ну я там не була. Навіть не, і не маю поняття, який він там Луганськ.
Так, я Соколенко Петро, мені сімдесят п'ять років, проживаю тут уже більше десяти років. Племіннику треба було, ну, житло вже ж. Так я говорю, приходьте і живіть. А я сюди говорю.
Мене звуть Андрій Милованов, мені шістдесят років. Я тут шостий рік. Сам я з Києва.
У восьмому році я поїхав в Одеську область на свадьбу в село. І там була, як кажуть, пальона водка. Тоді пів гостей отравилося, шість літальних, ну, куча до лікарні потрапила. І ось нам, нас це отравлення мозку і поражена центральна нервова система. Була уголовна справа відкрита, а толку? Робити нормально я вже не міг. Тільки сюди.
Степанець Олена Миколаївна. Я живу двадцять сім років тут, сирота. Батьків там вони то не живі, а просто їх я не знаю вже. Вторая група з дитинства я.
Приїжджали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Посадять мене у хаті, то вдома там. Я сижу, в окно дивлюся і плачу, а вийти я не можу. Ну, я вилізу, на попки злізу, значить, а заносить, вже я в саму хату не зайду. Кожен підходило, жаліло, що я інвалід. Мені це не нравилось. А потім я почув, що відкрилися на Україні пансіонати Чернігів і Козелець. Мати моя не хотіла мене здавати, брат не хотів здавати. Але я терпів, терпів, кажу, мамо, я все одно уїду. Мені надо, вона не, не пускала мене.
Чого сюди? Бо тут свого часу жив мій хресний батько. Я до нього приїздив в гості, я бачив, що тут, як, як живуть. Я зрозумів, що це гарне місце для мене.
Ну, у мене ж всі померли, всі. Брат умер, мати вмерла, нема нікого. Тільки остався онук і один друг, друг дитинства, то я до його їжджу. Я наймаю машину, плачу таксі, держу його. У мене пенсія велика, бо є закон. На руки дають мені три тисячі шістсот шістдесят.
А в мене пенсія п'ятсот дев'яносто гривень. Моєї пенсії хватає поповнити телефон, І інтернет.
І мені те.
сімдесят п'ять відсотків забирає.
Четверту часть получаємо.
Тут на руки я отримував сімсот шістдесят.
А я тримаю п'ятсот дев'яносто. І ми ж от це і купляємо звіряткам кушати, і сіно ж купляємо.
Ну, то таке, але на ліки цього ж не вистачить.
Ну, да.
Дітей нема, був одружений, розлучився свого часу. За фахом я фельдшер, працював на швидкої в Києві, на спецбригаді кардіореанімації. Чесно скажу, шкодував, дуже шкодував, ну, здоровий мужик і, і дух таке. Але, є одне але. Якщо б не ця хвороба, я б сюди б не попав. А якщо б сюди не попав, я б не зустрів би Оленку. Сама краща жінка в моєму житті. Ото я якось пішов покурити, виглянув у вікно, глянь, дівчина така. Думаю, ох, це я сюди добре попав.
Ну, мені очень понравився. Зразу улыбалася, красивенький, гарний.
Набрався сміливості, кажу, і пішов до неї сюди, в кімнату. І кажу, так і так, хочу з тобою бути разом. Нема того, що є у тому житті у всіх. А що це? Це битові труднощі. І з цього все починається. Комуналка, гроші, магазини, то сьо, нерви, скандали. Тут цього нема.
Ось сюди став.
У мене був такий нюанс, що я тут навіть запив трошки, ну, спиртное вживав. Бо мені важко було, бо я шукав кохану жінку. І, наконець, я знайшов. Ну, вона стала, вона лежача, невидяща, ну, вона мене дуже-дуже кохає і ревнує, від себе не відштовхує.
Ну, є така хвороба важка, що... А якщо найкращий спомин, то я маю в виду той період, як я був з Людою, що вісімнадцять років вона за мною ухажувала. Ми, на жаль, не жили в одній кімнаті, але на одному поверсі. Але ці вісімнадцять років мені остануться, ну, як кажуть, на все життя. І купала, купала мене, і обстірувала. А тоді вона вмерла.
Я сюди не одна приш- приїхала. Ну, ми там, я приїхала, поступила там дві подруги моїх. Ну, приїхали, нас при, приймали. Ну, таке я не знаю, щось. Я розстроїлась трохи, як на чого не знаю. Але ми втрьох жили, по- поки я не вийшла заміж. Потім другий раз вийшла заміж. То, ну, чоловік той помер. Три роки прожили, помер. <laughs> Не планувала, звісно. Ну, вже думала, вже не це. Не знаю. Ну, ось, тепер ось. Ну, хоч ми не офіційно, ну, ми, я вважаю, що він мій чоловік.
Не забудь мені ці ночі, цілунок губ твоїх медовий. І тепер так серце хоче твої вуста відчути знову.
Подружка. Давай, ближе, дружки. Сестрички. Да, все хорошо. Перепелички.
Двадцять сім, п'ятдесят шість, двадцять два, п'ятдесят вісім. Та неправду ти, Саша. Сорок п'ять.
Мені тут понравилось, понравилось те, що ліфт тут, що я сяду у ліфт больничний, поїду, куди я захочу, що я пообщаюсь. Бібліотека тут є. Навіть в шахматну школу це уступила.
Караоке співаю. В'яжу спицями, чоловіку зв'язала светр. То дякуючи волонтерам. Ну, а так, то лото у нас, то якісь концерти.
Очень ловко кормять. Ну, тут шви не вбираємо. Мастерська раніше була, ми і шили постелі, подіянники шили, трусики шили. Ну і в'яжемо носочки, і кофточки в'яжемо. Що просять, то ми і, і робимо. Рисуємо, он з картинки в нас є.
У нас тут як трудотерапія, ми працюємо як трудотерапія, ну там на території подгребти, под таке. Оце така праця у нас і все. А за цю ж працю не платять <laughs> грошей. Це як трудотерапія, як лікувальний вважається у нас.
Є в мене мрія вивезти мою дружину кохану на море.
Вона взагалі ні разу не бачила, що це таке.
А моя мрія, щоб із ним хорошо жити і любити його крепко.
Єдине, що мене убиває морально, інколи навіть заплачу в подушку, я дуже хочу, щоб закінчилася війна.
Быстрее бы этих <laughs> чтобы выгнать.
Ну, у нас одне всіх бажання на всі, на, на, на одне бажання на всі, одне, одне всіх.
Тогда уже честь. Лучше было.
Мир, поскоріше мир, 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 щоб мир був.
Колись прийшла медсестра і предложили нам: Літвінчук, не бажаєте в бомбосховище? У нас є. А я кинув шутку. Я предпочитаю вмерти у власній кімнаті і на кроваті на своїй. Нікуди я не піду.